Жорстка реакція європейських депутатів і жорсткі звернення конкретно до президента Польщі Анджея Дуди з приводу тих е, е, дій і тих обставин, які виникли на сьогоднішній день у відносинах між Україною та Польщею. Вони не скупилися на порівняння Польщі з Росією, вони не скупилися на критику і президента Польщі, і того уряду Моравецького, який найближчим часом піде у відставку. Ми сьогодні максимально про це все будемо з вами говорити, бо видно, що в європейських політиків терпець починає уриватись. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайки. Кожен ваш лайк допомагає боротися з російськими та іншими ботами, які атакують канали. Хто не вірить, що боти є і вони пишуть багато бруду на Україну та на українців, заходьте на мій канал, дивіться попередні відео, яким там вже два, три, чотири дні. Просто подивіться, що там твориться в коментарях. Я просто не встигаю це чистити. Тому дякую кожному з вас за позитивні коментарі, дякую за ваші лайки і давайте починати. Отже, група європейських депутатів закликала президента Польщі Анджея Дуду та керівників інституцій Є С вжити заходів щодо припинення блокування польських, польськими перевізниками кордону з Україною. Про це написав в своїй соціальній мережі Twitter або X, як вона зараз називається, литовський євродепутат Андрюс Кубілюс, який оприлюднив текст звернення. І євродепутати наголошують на тому, що на сьогоднішній день блокування Польщею кордону з Україною значно послаблює військовий потенціал України. А так як в нас на фронті і без того досить складна ситуація, то е, просто не можна допускати такого е, удару в спину зі сторони Польщі. Е, це стосується і е, доставки там військових вантажів, і так само доставки гуманітарної допомоги, яка може стояти. Якщо військова ще там е, в міру швидко е, йде до України, то гуманітарка може стояти просто тижнями, і ніхто на це не звертає е, уваги. Також бачимо, що звернення йде вже безпосередньо до президента Польщі Анджея Дуди, тобто вже ніхто не звертається до міністра інфраструктури, ніхто не звертається до прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, бо розуміють, що з ними справ вже можна й не мати, бо вони абсолютно ніяк не реагують і навпаки продовжують в політичному плані нападати на Україну своїми якимись безглуздими рішеннями, своїми безглуздими заявами і так далі. Також, що дуже цікаво, що автори звернення звернули увагу президента Польщі Анджея Дуди на те, що на сьогоднішній день блокада україно-польського кордону дуже сильно нагадує блокаду яку здійснює Росія в портах Чорного моря, тому як плюс-мінус це виглядає точно так само. Маємо пряму мову. Блокада польсько-українського кордону подібна до російської і неспроможність польського уряду вжити заходів, щоб покласти цьому край, фактично ганьбить людей у всьому Є С, включаючи Польщу. Тобто бачимо, що політики досить жорстко на це все реагують, бо в ситуації, коли якась там кучка проросійських поляків блокує кордон з Україною, від цього страждає імідж всього Європейського Союзу, кожного громадянина Європейського Союзу. Це говорю не я, це говорять, власне, депутати різних країн Є С. І е, якби для них дуже сильно залежить на тому, щоб ця ситуація вирішилась якомога швидше. І також європейські політики е, назвали ситуацію неприйнятною і такою, що служить інтересам Кремля та серйозно шкодить репутації не лише Польщі, але і репутації кожної окремої країни Європейського Союзу. В цьому зверненні не було звернень там до Орбана, бо вони розуміють, що він просто відбитий і він вже просто зайняв максимально проросійську позицію, тобто він вже навіть не приховує того, що він більше імпонує Кремлю та Москві, аніж навіть Європейському Союзу. Тут вже інше питання, чому Угорщина досі знаходиться в Європейському Союзі і чому вони їм дають право там на вето, дають право на якийсь голос і так далі, якщо от вони приймають антинатівську позицію, фактично так, бо в НАТО визнано Росію главни, головним ворогом НАТО, але при цьому Угорщина знаходиться далі в цьому блоці, при цьому Угорщина отримує там якісь дотації і отримує допомогу і військову, і фінансову від Є С та НАТО, але при цьому вони саботують всю роботу Європейського Союзу. І, до речі, політика Польщі, вона на сьогоднішній день виглядає плюс, плюс-мінус так само, як виглядає політика Угорщини. І бачимо, що до цього антиукраїнського блоку в середині Є С доєдналась також і Словаччина, де недавно пройшли вибори, і там також прийшли проросійські сили до влади. Також е, маємо ще одну пряму мову, це ще, ще, одна, ще один текст цього самого звернення. Як члени Європейського парламенту ми не можемо мовчки стояти осторонь, коли найваж... найважливіша європейська чеснота – солідарність, солідарність з Україною зазнає шкоди. І також, на думку депутатів, відсутність належної реакції на польську блокаду слугує також поганим прикладом для інших країн Європейського Союзу. Тут, скоріш за все, власне, і говориться як про Словаччину, так і про Угорщину, які включилися до цієї блокади, і на сьогоднішній день також хтось частково, хтось повністю блокує кордони з Україною.
Також рішення щодо спрощення доступу українських вантажівок до ЄС було ухвалено на рівні блоку, тобто на рівні всього Європейського Союзу. Тому дії для вирішення проблеми також мають вживатися на рівні всього Європейського Союзу. Тобто бачимо, якщо президент Польщі Анджей Дуда і новий уряд Туска вже не зможе швидко вирішити цю проблему, то будуть також включатися європейські сили, сили всього там Європарламенту, які будуть вирішувати це вже на рівні ЄС, і ніхто не буде там вже гратися з польськими перевізниками і е, нянчити їх і розказувати їм, що от давайте ми тут отак зробимо, а ви тут розблокуєте кордон, бо в Україні, бо в Україну треба, щоб ці товари поїхали. Ніхто не буде вже з ними торгуватися, ніхто не буде з ними гратися, е, як вже раніше заявляли інші представники Європарламенту, е, в, на оци, над оцими перевізниками польськими, які, власне, зараз беруть участь в цьому блокуванні, будуть, вони будуть жорстко покарані в юридичному плані. Тобто тут говориться про те, що вони можуть піддатися і політичним гонінням, вони можуть піддатися безпосередньо там, мають, можуть мати юридичні наслідки, можуть мати штрафи, і, на мою думку, це було б правильно. Тому як ті покидьки, які оце все почали шостого листопада, і це все триває по сьогоднішній день, вони мають понести свою відповідальність. І це розумію не тільки я, це розуміє кожен адекватний громадянин як Польщі, так і України, так і всього світу. І дуже сильно б не хотілося б, щоб за е, діяння кучки проросійських перевізників е, відповідальність за це несли всі громадяни Польщі. Бо вже також говорилося про те, що у випадку, якщо е, після завершення оцих, е, цієї блокади почнеться там вже якесь розслідування, почнуться суди, то е, велика вірогідність того, що за це будуть платити е, кожен, е, кожен, хто проживає в Польщі, тому як великий штраф буде накладений на Польщу, і вона буде змушена виплатити компенсації тим українським підприємствам, які е, постраждали внаслідок оцієї безпідставної та внаслідок оцієї, е, скажімо так, незаконної блокади кордону. І, на жаль, бачимо, що польський політикум сьогоднішній, він не може з цим справитись, що також є дуже і дуже сумно. Тому, друзі, будемо слідкувати за розвитком подій. Бачимо, що все більше і більше політиків всього світу виступають на стороні України, а це показує тільки одне, що польський уряд, який доживає там вже свого кінця, чинний польський уряд, він є повністю неправим і він виступає зараз ганьбливо, скажімо так, для всіх країн-учасників країн-учасниць Європейського Союзу. Тому будемо слідкувати за подіями. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підтримує канал. Пишіть свої коментарі під цим відео. З цього приводу буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.